Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді магніт прямокутний 30 на 10 на 5. От його оригінальне пакування китайське. Що тут вказано? Розміри магнітів, намагніченість по грейду 38, кількість і покриття нікель, купрум, нікель. Тобто подвійне покриття магнітів. Відкриваємо, оглядаємо. Ось такі магніти. Допускаються маленькі тут сколи ось на одному із всієї партії. Більше я не бачу. Перевіримо його розміри. Тут між ними прокладочки просто, щоб не билися. Так, довжина магніта поміряю лінійкою рівно 30. Ось 30. Ширина. Ширина 10. Товщина магніту 4,97, майже 5. Так, замірюємо магнітну індукцію магнітика 30 на 10 на 5. Для цього будемо використовувати тесламетр. Будемо заміряти максимальне значення на поверхні посередині магніта. 283 з однієї сторони і 285, 277 з іншої сторони. Ось такий китайський магнітик можете придбати на нашому сайті. Дякую за увагу!